Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний час посту, то витриваємо, просимо Божої благодаті, витривалості, витривалості. І, і важливо розуміти, що не на все воля Божа. Бо коли ми кажемо на все воля Божа, то тоді і, і не постити воля Божа, і грішити воля Божа, і то, і то, і то. Але це таке, а, начебто те, що мало, мало бути файною фразою, перетворилось на а, фразу, яка просто заводить в, в тупік. І для багатьох людей, які не знають, не проходили Євангелія, Царства, перша, друга, третя частина. Тобто не знають концепцію, для чого прийшов Ісус, і, і що не на все воля Божа, що на гріх волі Божої не було, що на падіння людини не було Божої волі. То ті люди думають, що Божа воля і на війну, і Божа воля на смерть, на вбивство, ну, бо то Бог, Божа воля, або Бог допустив. І це важливо розуміти і не використовувати в своєму розумінні, в своєму лексиконі такі е, фразочки, як на все воля Божа. Бо е, треба уточнювати, на все добре воля Божа, на все благословіння воля Божа, на все, що дає щастя, воля Божа, а все, що нищить, руйнує тебе, хоче вбити, задушити, пригнічити, то не є воля Божа. Тому е, треба це розрізняти і не допускати таких виразів. Також мене просила одна жінка розповісти про хрест. То була гора Крижевац в недільному відео. І той хрест залитий там з бетону. Він залитий там ще е, з, з дев'яносто, коли була тисяча дев'ятсот тридцять третій, тобто було тисяча дев'ятсот років від смерті Ісуса. Тобто тридцять три роки плюс тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот тридцять третьому. Папа Римський дав, дав таке заохочення будувати такі хрести на горах в християнських країнах. І ці хрести є тут в Боснії, також їх є, ну, в цей час і Герцеговини, бо тут є Боснія, там далі мусульманська, а це Герцеговина. І тут є, і в Хорватії є хрести, ну, і в Італії, і, і в Польщі. Тобто хрести, на які він давав частку, частку дерева, на якому був розп'ятий Ісус. Тобто там є частка, дерева, ну, як від дерева взяли від, від хреста, де розп'яли Ісуса. В тому хресті закладена, і там є, власне, така Божа благодать в тому місці. Є ця реліквія. Тому, хто буде в Меджугор'ї, обов'язково на гору Крижевець треба сходити. Тут статуя Марії бачимо. Її історія трохи довша, але всі, хто були в Меджугор'ї, знаєте цю історію. Це, власне, поставили і подарували за таке чудотворне зцілення. Один корейський чиновник чи, чи хтось, заможна людина, у якої дитина тут була чудесним образом уздоровлена від глухонімоти. Глухонімоти. Була глуха і німа, і зрілася, і тоді він подарував ці дві статуї. Одну поставили тут, а одну біля церкви, біля якої теж іноді відео роблю. І також вчора читав таку файну книжку, дуже стару, дуже стару, на італійській мові, і вона описувала ці ще перших дев'ять днів об'явлень. І, і трохи далі. І тут я дізнався з цієї книжки, що тут була колись яма. На місці об'явлень почали люди вибирати каміння, землю, ну, собі брати додому. І просто вирили аж цілу яму. І потім в ту яму почали ці записки кидати, і листівки, і, і кулони золоті, і, ну, коротше, кидати все, що зараз кидають біля тут статуї. Ну, і тоді вони закопали цю яму. І, я думаю, поставили, власне, цю статую, щоб тут уже нічого не копали і каміння не, не добували. Ну, така історія. Добре, сьогодні візьмемо двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять перший рік. Дорогі діти, я з вами в цьому милосердному часі і закликаю вас усіх бути носіями миру та любові в цьому світі, де вас, дітоньки, Бог через мене закликає бути молитвою любов'ю і виявом раю тут на землі. Нехай ваші серця будуть наповнені радістю і вірою в Бога, що ви, дітоньки, мали повну довіру до Його святої волі. Тому я з вами, бо Він Всевишній, посилає мене поміж вас, бо вас заохотила до надії, і ви будете миротворцями в цьому немирному світі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, що ми маємо нести? Марія сьогодні каже. І, і тут концепція слова на все воля Божа аж ніяк не вписується. Ну просто ніяк. Бо якщо я несу гнів, новини, погані новини, звісно. Ну, бо добрі новини ніхто слухати не буде. Добра новина – це Євангелія. Ось. Якщо ти несеш Євангеліє, то у тебе не буде стільки слухачів, як ти будеш нести, де бомба впала, де ракета прилетіла, е, якісь сплетні, якісь у тебе не буде стільки слухачів.
Але Божа воля нести тут е, радість, мир, любов, благодать, нести волю Божу. Марія тут просто підкреслює, нести е, волю Божу. Нести волю Божу. А що таке нести волю Божу? Це нести укріплення, мир, радість, благословіння, підтримка. Підтримка. Словесна підтримка, фізична підтримка, матеріальна підтримка. Тобто нести, нести Божу волю. А Божа воля, щоб всі були благословенні. Розумієте? Не війна, не новини, не злі якісь новини, історії і того всього. Або нести е, розпач, нести бідноту. Знаєте, як у нас люблять? Ой, вже грошей нема. Ну там десять-двадцять тисяч доларів під матрасом лежать, але то нема, то нема. То, то така, знаєте, неприкосновенна ничка, яку взяти не можна. Яку взяти просто, ну, все, то грошей нема називається. І ми будемо нити, голодати, плакатися, що ми бідні, нещасні, але ті гроші не візьмемо. <laughs> Ну, це я не придумав, це направду у мене от друг старий ще з, з, з Києва, з Броварів, то він, щоб не, не розмінювати долари, цей неприкосновенний запас десять тисяч доларів, який він там назбирав на протязі всього життя, то він, щоб їх не чіпати, пішов на війну. Ну, пішов воювати. Бо все, типу, ну, то він там не йшов, не йшов, не йшов, не йшов, не йшов, не йшов, поки гроші якісь були. І коли дійшов до цього неприкосновенного запасу, то пішов на війну а, помирати. Я не кажу, що погано йти на війну або ще щось, але мотивація яка, щоб не витрачати ці гроші, бо їх витрачати не можна. Помре на війні, кому ці гроші будуть, питання. Ну, так просто логічно а, подумати. І, і так, на жаль, не, не тільки він один живе, так у нас багато хто живе. Ну, це такий дух ніщити, дух рабства, дух безнадії, дух недовіри до Бога. Бо я боюся взяти ці гроші, бо це моя надія. Це мій скарб, який я маю берегти. Я життя кладу, але цей скарб нерушимий. Ось це, бачите, яка довіра до Бога серйозна. Ну, він не є християнином, не є, тобто християнин, але не є практикуючим християнином, тому я не вправі осуджувати, а лише доношу як, як в людей є скарби які, які скарби. І Марія нас не закликає до такого життя, нести оце постійно ниття, знаєте, жадобу і бідноту. Ой, нема що їсти. Ну, і це наша така проповідь може бути. Не маю що їсти, дайте що цей, дайте щось, дайте, дайте, дайте. А у самої маю, тільки не можу, ну, не можу розміняти долари, бо то, то кажуть, як у українців грошей нема, це, це означає, що нема, бо не хочуть долари міняти. <laughs> Добре, не знаю, чому сьогодні пішов в цю тему, але це, власне, бачу, як люди несуть, що, що ми несемо. Чи ми несемо цим радість, мир і благодать, чи ми несемо відчай, жаління, нарікання. Тобто сьогодні проаналізувати, чим, чим, чим моя голова забита, чим мої уста забиті. Бо що в мене на устах, то в мене і в серці. І що сьогодні, що я несу, то, власне, то в мене і в серці. Або я несу волю святу Божу, радість, мир, благодать, або я несу е, нарікання. Нарікання, жаління, обговорення. Я з тобою в цьому милосердному часі закликаю тебе бути носієм миру та любові в цьому світі, де тебе, дитинко, Бог через мене закликає бути молитвою, любов'ю, виявом раю тут на землі. Виявом раю тут на землі. То ми будемо, як ви думаєте, в раю ходити пригнічені, сумні, нещасні, бідні ми нещасні, нікому не потрібні? Чи ми будемо випромінювати радість, мир і благодать? То ось так уже треба тут жити. Каже, і виявом раю тут на землі. Хай твоє серце буде наповнене радістю і вірою в Бога, що ти, дитинко, щоб ти, дитинко, мала повну довіру до Його святої волі. А Його свята воля – це, власне, щоб ти був щасливий, щоб ти була щаслива, радісна і виявляла рай тут на землі. Тому я з тобою, бо Він Всевишній посилає мене до тебе, щоб тебе заохотила до надії, і ти будеш миротворцем в цьому немирному світі. Дякую, що відповів на мій заклик. Сьогодні практика. Будемо миротворцями в цьому світі. Нести мир, нести добрі новини, не погані. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.